Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри, в сьогоднішню неділю, шосту по Пасці, ми з вами чуємо Євангеліє від Іоанна, розповідь про те, як Господь, ідучи, зустрічається йому по дорозі сліпонароджений. І Господь підходить до нього, і учні питають його, чому він сліпий від народження? Чи це через те, що згрішили батьки його, чи через те, що згрішив він? Уявлення ще в Старому Завіті, дорогі браття і сестри, було те, що наслідком хвороби, а особливо хвороби із народження, є гріх, провина, чи то батьків, чи то самої людини, яка страждає недугом. В книзі «Вихід», книга «Ісход», Священного Писання навіть нам оповідає про те, що діти, буває, страждають і несуть вину за гріхи своїх батьків. Так, є такі слова. Але Господь, відповідаючи на запитання учеників, хто згрішив, чи цей сліпонароджений, чи батьки його, Господь відповідає, що ні, не згрішив не він, не батьки його, але тому він сліпонароджений, для того, щоб явилися на ньому справи Божі, діла Божі. І ось, дорогі браття і сестри, святитель Іоанн Златоуст тут зауважує, що Господь не має на увазі, що цей сліпонароджений чи батьки його були безгрішними. Ні, вони також несли на собі гріх, але причиною сліпоти від народження Саме було не гріх, а для того, щоб явилися справи Божі. І далі Господь робить суміш бренія і слюни, і землі, робить таку суміш і символічно бере цю суміш і помазує цьому сліпонародженому очі. І каже, що піди, тепер умийся в купелі Сілоамській і будеш бачити. І цей сліпонароджений, послухавши Господа, так і зробив. Пішов, умився в купелі, змив це все брення і став зрячим. Господь ще каже своїм учням, що я є світло цьому світу. І ніхто не приходить до Господа, як тільки через мене. І коли цей вже зрячий іде дорогою, ті сусіди, з якими він сидів і просив милостиню, бачачи, що він уже зрячий, не могли впізнати його. І питають один одного, чи це той, хто був донедавна, сидів біля нас, будучи незрячим, цей сліпонароджений, а тепер він бачить. І засумнівались. А він їм відповідає: так, це я. А вони його питають: а хто тебе зцілив? Як так, що ти став бачити? І ось тут, дорогі браті і сестри, потрібно розуміти, що таке сліпий от рождення. Буває таке, що людина втрачає зір внаслідок якоїсь хвороби в житті, якоїсь травми. Сліпота наступає з часом, ближче до старості, люди стають погано бачити. Але в цьому випадку сказано, що він був сліпий, що він народився сліпим. Тобто можна припустити, що у нього було вади очей, свого роду, скажімо так, відсутність очних яблук. Тобто, що взагалі у нього цих очей, можна сказати, така була вада, що в нього цих очних яблук вони були вразливі і нерозвинуті. Буває таке. Буває таке, що з народження от нерозвинуті очі в людини, і вона взагалі не може бачити.
Тому що цих очей розвинутих немає. І ось таку ваду мав цей сліпонароджений. І ось що тут примічательного? Те, що чому Господь бере саме от слюну свою і землю, робить бриння і помазує йому очі? Невже не можна було просто сказати слова «будь зцілений» і все? Чому потрібно було саме це дійство? Блаженний Феофілакт Болгарський в своєму тлумаченні на це Євангеліє пояснює, що нам потрібно думкою і серцем повернутися в книгу буття і згадати, як творилася людина. Як Бог створив людину. А як Він її створив? З праху земного, із землі. Ми знаємо, що людина наділена при створенні Богом всіма почуттями: зір, слух, дотик, смак, нюх. І от в цього сліпонародженого було відсутність зору, тобто очей. І Господь звершує той самий акт, який був створений ще в книзі буття, коли Він творив людину із праху земного. І Господь показує, що людина – це є частина оцього праху, і Він заново творить, створює, дає йому очі. Свого роду такий новий творчий акт, нагадуючи тим самим нам про творення людини як образу і подоби Божої. Але на цьому Євангеліє не зупиняється. Більша частина цього оповідання, таке воно об'ємне сьогоднішнє Євангеліє, говорить вже про те, що відбулося далі із цим уже зрячим. І видно те, що ці його сусіди, які з ним сиділи, просили милостиню, розповіли того часу законникам, фарисеям, скажімо так, тим, що тлумачили Писання, вважали себе духовними особами в лапках, розказали йому, що ось таке сталося дійство.
Що в суботу сліпий став зрячим. І фарисеї викликали цього вже зрячого до себе і почали в нього випитувати, хто це тобі таке зробив? А він їм відповідає, що Ісус, називаємий із Назарета, сказав мені, взяв бренніє зробив, помазав мені очі, сказав омитися мені в Силоамській купелі, і я став бачити. І коли цей зрячий вже розповів це фарисеям, законникам, первосвященникам, то вони почали, як ви думаєте, радіти за цю нещасну людину, яка зцілилася, яка отримала очі, яка почала бачити цей світ, батьків своїх, сонце і все, що оточувало. Ні, фарисеї не зраділи цьому, а почали осуджувати і казати, що це грішник, адже він порушує суботу. Тобто Господь, як вони кажуть, то є грішник, він порушує суботу. І ось цьому, дорогі браті і сестри, показується все жестокосердіє порою людської природи. Що є більше кращого, ніж в суботній день? А для нас це неділя, воскресний день, день спокою, день, коли ми присвячуємо себе Богу, ідемо в храм на молитву. Що є більш краще в цей день, ніж зробити таку добру справу? Допомогти ближньому. Господь зцілює. Але фарисеї сприймають це із жорстокістю свого серця. Ось чудо, яке Господь створив, не приближає їх до Господа, а навпаки ще більше віддаляє. Зачасту ми, дорогі браття і сестри, також у своєму житті шукаємо якихось чудес, як нібито для підкріплення нашої віри. Ми чекаємо якогось чуда, якогось знаку. Деякі вдумуються навіть іти вже до гадалок, і там шукають якихось пророцтв.
свого майбутнього. Деякі шукають, не знають, що самі шукають. Старців шукають. Але подивіться на сьогоднішній приклад, що явний сліпонароджений, який зцілився, став бачити, яке прекрасне подія, чудо деяких, скажімо так, тлумачників закону ще більше ожесточає. Вони не радуються цій події. Вони не стали восхваляти Господа за те, що Він зцілив його, а навпаки почали його засуджувати, випромінюючи злобу і ненависть до Господа. І далі відбувається ось діалог оцей, вони починають питати його далі, щоб він засудив той, хто його зцілив. Тому що він же ж суботу порушив. Він каже, що то є грішник. На що їм уже зрячий цей відповідає: я не знаю, чи він грішник, але я знаю одне, що я був сліпий, але став зрячим. І Господь Бог не слухає грішників. Господь Бог чує тільки праведників, пророків. Тому як він може бути грішником, якщо він приносить благо, зцілення, прозріння? І вони тоді викликали батьків цього сліпонародженого і удостовірюючись, чи це дійсно так, і почали питати батьків, чи дійсно оця людина, ваш син, був сліпим. Вже батьки цим фарисеям, законникам, первосвященникам кажуть, він був сліпий від народження, але ви самі бачите, що він зараз зрячий. І вони хотіли перекласти вину на батьків, кажучи, що той, хто порушує правила суботні, той буде відлучений від синагоги, від храму старозавітнього. Тобто погрожували, що якщо ви не засудите той, хто вас зцілив, не засудите Христа, то будете відлучені від синагоги. Щось подібне і зараз відбувається. І ось, дорогі браття і сестри, батьки сказали, що він є у совершенних літах. Що ви нас питаєте, хто його зцілив? Спитайте його. Ви самі бачите, що він був сліпим, але став зрячим.
І далі вони знову його питають, хто тебе зцілив? Він їм відповідає, ви мене не чуєте, я вже вам розповів про це, але ви не хочете бачити і чути мене. Можливо, ви хочете стати його учнями, таким сарказмом цей сказав зрячий. І тоді вони його вигнали, цього зрячого з храму, вигнали, що він не піддався на їхню провокацію засудити Христа. І тоді він, цей зрячий, знову зустрічається з Господом нашим Ісусом Христом, який йому говорить такі слова, що віруєш ти в Господа, який тебе зцілив. А цей зрячий каже, а хто він є? І Господь відповідає, той, хто з тобою зараз розмовляє. Так, Господи, цим і сповідував віру цей зрячий. І от, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, чому воно в контексті подій періоду неділь після Пасхи, в період ще такий післяпасхальний, до віддання свята Пасхи, остання неділя, це чому саме ця неділя називається неділею про сліпого? Ви бачите, що тут мається на увазі не тільки сліпота тілесна. Людина може бути зрячою тілесно, бачити світ, не мати ніяких вад, мати очі, руки, ноги, дотик, розуміння. Але вона може бути духовно сліпою. Ось сьогоднішнє Євангеліє саме про духовну сліпоту, яка є більш страшною, ніж сліпота тілесна. Святитель Іоанн Златоуст говорить прямо, що цей сліпонароджений своїм життям, своїми діями удостоївся і прозрів, в тому числі і тілесно. Проте фарисеї, книжники, які не визнавали Христа Месією, Богом, були засліплені духовно. Вони були сліпими.
І ось, дорогі браті і сестри, чому саме це в періоді Пасхи згадується? А що таке Пасха? Пасха – це Воскресіння Христове. А що нам дає Воскресіння Христове? Перш за все, прозріння. Воскресіння Христа дає нам прозріння, тобто бачення Христа як Сина Божого. Ось що нам дає Воскресіння. Саме через прозріння, дорогі браті і сестри, наступають і сльози покаяння. А там, де сльози покаяння, там і наступає це відчуття бачення Бога. Ми з вами, коли стоїмо на святій Божественній літургії, ми чуємо на третьому антифоні «Во Царстві Твоєм» заповіді блаженства. І от є заповідь блаженства, блаженні чисті серцем, тому що вони побачать Бога. Блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять. Ось, дорогі браті і сестри, по суті перекликається сьогоднішнє Євангеліє з цією заповіддю блаженства, де Господь